А ми, цигани, на роботу сестри стали. Ще є в Обертині пару коней, може би їх вкрали, потім вигідно продали, а за решта гроші в білих ночах погуляли.
І я теж не дрімаю, обертинцям на базарі туману пускаю. Поки всі вони прийдуть до тями, то я вже в Коломиї з грошима й торбами.
Дякую, дякую, файно.
Дякую, файно. Танцювати.
А я знаю, як чесно гроші заробляти. І мовчу кожного, як на світі жити, де гроші взяти і вигідно вкласти, кому кому, а собі не дам пропасти.
І я коло мошка даю собі ради, бо життів багато по світу при владі. Мусять добрі закони прийняти, щоб було добре народові жити.
Друзі мої, вже від завтра стане краще жити, лише вам треба гарно владу попросити. Поклоніться красно, піде життя як по маслу, роботу всі будете мати і по п'ять тисяч євро заробляти.
Пенсіонери будуть жити на Канарах, бо пенсія буде тільки у долярах. А ще таки мусите попросити, аби всіх дівок і хлопців поженити, а бузьки приносять немало двійня. Щасливого року і веселих вам свят. Прийміть мої віншуванки, малі та великі, би ви були всього року здорові, як цвіки, би вас біда минала і жаба не тисла, міліція щоб не спиняла і тьоща не гризла, би ви нічимся не журили, лиш добре ся мали, бо ви такі в мене файні, ніби цицьку ссали. Би вас дощі не мочили, лиш сонечко гріло, ще й би вам на сотку років наліво кортіло.
Прошу до мене підходити, якщо якісь є проблеми. І зцілюю душу і тіло, аби всіх вас, обертинців, ніде не боліло. З Новим роком вас і з Різдвом Христовим!
Не, не, де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито горою. Не, аби Обертин коноплі не садив, бо Хотимир позаторік вже сі доробив. Не.
Дякую вам, Маланко, за таку гарну виставу. А зараз, як нас те кажуть, що бути в Римі і не вийти папу римського, як бути в хаті і не заколядувати. А ну просимо Маланку заколядувати гарну колядку цим газдам.
Славімо Христа!
Славімо Христу.
Шановна Маланка, щиро і сердечно дякую вам, що ви до нашої хати повернули, що нами не гордували. Поздравляю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам і вашим родинам щастя, здоров'я і Божого благословення. Бажаю вам багато років прожити і на другий рік до нас приходити. Щиро і сердечно дякую вам.
Де пан пані ходить?
А зараз прошу підійти, взяти коляду. Хто там бере коляду, ну бабку, давай гроші, розрахуйся.
Прошу вам п'ятсот євро.
Ого, п'ятсот євро?
Аби дочекали на другий рік до нас.
Дякую. А де на засівальник? А ну засівальник.
А де той мій маленький засівальник?
А ну дай, дай ще йому там то все, дай ще. Ого, бо то вже сто рублів не гроші, двісті, хайно. О, бери собі там то все. Висип йому, Насти, висип йому то все, бо він нас варта. Висип йому так, о, хайно, то це наша дитина, це наша дитина. О, так будеш мати десь, в дорозі все це пригодить. Як то кажуть, маєш хліб в торбі, сідай на горбі. <laughs> Все, дякую вам файно. Ну?
Поважні газди Обертинської центрової маланки, так вас назвали обертинці вже традиційно. Дорога молоде, я щиро вітаю вас за те, що підтримуєте ті добрі традиції, які започатковані нашими предками. І за добрим нашим християнським звичаєм вінчуємо маланку, дякуємо маланці і даємо коляду. Коляда і сто гривень преміальних від Богдана Миколайовича Станіславського. Дякуємо, продовжуйте традиції і надалі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Нового року починається напередодні так званої Маланки. Українська маланка ходила від хати до хати, співаючи з музиками колядки і щедрівки. Усі дії новорічної ночі старого року вважалися магічними. Вони скеровані на благання і прихилення щедрого Бога, дати людям в наступному році добрий урожай, гарний приплід худоби, птиці, ведення свого господарства. Сьогодні наші завзяті хлопці, учасники маланок, покажуть, як вони вміють колядувати, віншувати, бо вірять, що маланка несе до кожної хати добробут на цілий рік. Отож вас, вас приїхала привітати маланка з села Гарасимів. Зустрічайте!
Що ж, вона тобі.
З Новим роком, браття милі, з новим щастям нові силі. дві тисячі одинадцятий рік минає, дві тисячі дванадцятий настає. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. Хай пропаде весь кутіль, хай не мучить вас мозиль, і не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб водилися при хаті, і без чубка й чубаті, щоб завжди був хліб і ніж, як голоден сядь і їж, щоб мука була смачна і не видно скрині дна, щоб діти були здорові, кашу їсти все готові, щоб була із них потіха, ну і гроші хоч півміха. Христос ся рождає.
Я вінчую, як жид, най вам ся добро держить, най вам всі кури несуть, най вам несе яйце кур, щоб сте мали молоко від корови і бика, коноплі і ден по коліна, аби вас ніколи голова не боліла. Христос рождає!
Господарю, господарочку, прийми в хату Маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби загріти зуби.
Плечі, зігріти плечі.
Господарю, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб родили ниви без граду, без тучі, щоб до мішка плели зернятка пахучі. Хай вам в кожнім ділі Господь помагає, вінчуєм вас нині, Христос ся рождає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, до нас є мандрівочка. Час настав защедрувати, з Новим роком привітати.
Я, Маланка поганка, по білому світу блукаю, свого миленького шукаю. Я не топила, я не варила, на білу постелю спати ложила. Сію жито і пшеницю, хай зародить вам пашниця. Новим роком тут до хати, щось я маю вам сказати. Я, Маланка поганка, по білому світу блукаю, свого миленького шукаю. Йди ж ти, старий дідугане, де тобі до мене?
Годі, годі, Маланко, щебетати, забирайся з цієї хати.
Я ще молода, хочу з козаком потанцювати.
Маланко, Маланко, хоч я тобі поворожу.
Ну, давай.
Ти, Маланко, любиш спати, вечір в клубі танцювати.
О!
Ну, у баняках у тебе пусто, лише ріпа і капуста. Ну, якщо ти хочеш краще жити, ну то мусиш щось в житті змінити.
Та такого бути не може.
Я циган циганище, прийшов здалеку під вертище, почистити вам банічище. Не даєте банічище, тоді дайте долярище. Не даєте долярище, запалю вам хатище.
Вай, вай, вай! Які у вас тут високі пороги! Та через ваші пороги я чуть собі не поламав всі три ноги.
О, який твій тато був багач!
Ха-ха-ха! Та мій тато був багач! Він ходив на дівки без гач, мав триста доларів. Одні так, другі сяк, а в третій, якби була миш пшона знайшла, то би з розуму зійшла.
Жиди, жиди, можна тобі.
Ге, Маланю, та то не ваш, то блоха. Та то моєї жінки жидівки найрідніша сестра.
Йой, та наші маланці ферти. Де би не сіла, в себе що сіла. Подивіться, все при ній. Статура як фігура, станок як млинок, але це як помий, та хоч з нього воду пий.
Ничего не понимаю в этой красоте.
А тепер всі стаймо до ладу, попросимо господаря дать нам за коляду.
Дайте сало і ковбасу, я маланці віднесу.
Дайте маланці за коляду, а як ні, то я вам цю сцену рознесу.
Дайте маланці п'ятаки, буде дитині на пеленки.
Дайте межі та бочку, будь на шлюбну сорочку.
Тихо, тихо, схаменіться, та й в гурточок всі зберіться. Станьмо дружно вколо всі, защедруємо газді.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сійся, родися, добро у вашій хаті, хай будьте веселі, здорові, багаті, нехай тільки радість приходить у ваш дім. Ми вас вітаємо з роком новим!
А на тему слові бувайте здорові!
Дай вам Боже, щоб все було гоже. На новий рік, на довгий вік, аби вам зоря сяяла в новому році, а щастя вам було на кожному кроці. Аби сте мали кілька діточок, як на небі зірочок, як курнику курячок, як на рубельці мучок, аби у вас на печі не було де ліче, аби у вас серед хати не було де стати. З Новим роком! Христос се рождає!
Подякуємо щиро нашим гостям. Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим село звеселяєм, щоб нині і прісно вся наша родина охоче хвалила Небесного Сина. Казав нам Бог з колядою ходити, колядою людей веселити. Вас прийшла веселити молодіжна обертинська Маланка. Зустрічайте!